Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу обговорити і розібрати повністю літні акції 2024 року. Це своєрідна така активність, міні-гра на офіційному сайті World of Tanks. Тобто перевертайте листівки щодня, щоб отримувати подарунки і літні пропозиції. Стежте за таймером щодня з 15 до 22 липня. Перевертайте 4 листівки і отримуйте літні пропозиції з преміум технікою, стилями і іншими цінностями. До речі, по інших цінностях вже на новинних ресурсах почали публікувати скріншоти, у кого що випадає. Зараз ми про це також поговоримо. Плюс до того я відкрию ці 4 карточки. Само собою подивимося, що в мене випаде. Пишіть, що у вас випадає. І також перенесемося на декілька хвилин в гараж потім. І подивимося на футбольний прогноз за Кубок Чемпіонату Європи. Тобто, знаєте, я публікував декілька днів назад новину про бонус-коди. Про два бонус-коди, в залежності від того, кого ви оберете, Іспанію або Англію, і там будуть втішні або основні нагороди. Я от вибирав Іспанію, до речі, вона виграла і отримав нагороди максимальні. Зараз я про них вам розповім, і ви не забувайте завітати в гараж для того, щоб їх забрати. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з літніх акцій 2024 року. Давайте почитаємо коротко правила для того, щоб усвідомлювати, що до чого і як. Як це працює? Кожен день вам доступні 4 листівки. Зрозуміло, бачимо 4 листівки, 3 з них містять літні пропозиції. В четвертій завжди буде безкоштовна пропозиція з випадковим подарунком. Це вже непогано. Якщо вас зацікавить пропозиція, не баріться з її придбанням, адже термін дії мине з наступним оновленням листівок. Тобто бачимо таймер, якщо він вийде до нуля, то відповідно ці пропозиції вже анулюються і будуть якісь нові. Будемо відкривати заново картки, наприклад, завтра. Так, після оновлення листівок з'являтиметься таймер, що показуватиме час до наступного оновлення. Все зрозуміло, усі пропозиції доступні раз на аккаунт і не можуть бути передані іншому гравцеві. Також все зрозуміло, давайте відкривати, що в мене буде з'являтися. Перша пропозиція — це у нас Черчилль 3, той, який коштує 1500 золота. Це без знижки, друзі. Тут він пропонується аж за 297 гривень із 2D стилем таємниці давнини. І 1000 золота ще накидають. Ну, це так собі пропозиція, тому що я його колись по знижці взяв за 750 золота. Тобто мені це не цікаво. Дивимося далі.
Далі дивимося. 2D стиль і 7 днів танкового преміум аккаунта. 2D стиль і 7 днів преміум аккаунта. Який 2D стиль? Літній. І 7 днів преміум аккаунта за 170 гривень. Мені здається, якось дорого, тим паче в мене, по-моєму, днів преміум аккаунта в районі 350, напевне, чи 340. Коротше кажучи, також не дуже цікава пропозиція. Середній літній набір приросту. 298 гривень, що він нам дає? 7 днів танкового преміум аккаунта, 700 тисяч кредитів, 7 особистих резервів на плюс 50% до кредитів на одну годину. Ну, за 300 гривень і кредити купляти, я їх можу зафармити за один вечір, за пару годин, ці 700 тисяч без проблем, а можливо навіть за годину. Можливо, навіть за годину. Коротше кажучи, також така пропозиція не дуже. І зараз повинен бути якийсь подарунок. 2D стиль літній, той самий, який пропонується отут за 170 гривень, просто можна отримати. Так, все. Отримано. Що тут? Ага, показати ще 2D стиль літній, просто-напросто, без нічого. От такі от дропи у мене сьогодні. Пишіть, що у вас повипадало. Тепер давайте подивимося на те, що люди викладають. Дивіться, перший скрін це з WOT Express. Тут малий літній набір бонусів. У мене середній, бачите, випав сьогодні, є ще малий. Також є 750 золота і 750 тисяч кредитів за 182 гривні. Ну, за кредити платити так собі, тому що от золото ще золото, знаєте, якби воно було по знижці, чисто золото, там 50% чи 40%, ну от нормальній знижці, то це ще цікаво, а так не дуже. Далі 500 золота і 500 тисяч кредитів, також своєрідний такий набір, тому що ти за кредити платиш, за які можна не платити, ти їх можеш нафармити. І отут 2D стиль давні таємниці. Випав, до речі, у мене він отут є, як він називається правильно? Таємниці давнини, от на українську мову як перекладається, таємниці давнини, він може безкоштовно випасти. Тобто літній от у мене сьогодні випав, може й цей випасти само собою. А ще є з польських ресурсів от скріни. Дивіться, є от набір з резервами. Тут у злотих ціна. Стиль на Мінотауро, Астеріус, стиль на Мауса є. І ось за просто так, задарма три великі аптечки. І ще один, дивіться, скрін, 500 золота і 500 тисяч кредитів. Це таке, як я показував. 2D стиль оцей давній, чи як він там називається, Черчилль, дивіться, так як у мене випав. Тут у нас 297 гривень, 54,31 злотих, відповідно. І може один день преміум аккаунта задарма випасти.
Це у нас такі новини, так скажемо, по цих літніх акціях. Завтра також, я думаю, буду відкривати на відео, подивимося, вони повинні якось змінюватися ці пропозиції. Подивимося взагалі, який каталог. Можливо, до завтра вже з'явиться дуже багато скріншотів, щоб уявляти, які взагалі є товари. А тепер давайте перенесемося в гараж і подивимося на ті нагороди, які нам вже можна забрати за футбольний прогноз, відповідно, за Кубок чемпіонату Європи. І так, поїхали. І так, тепер ми в гаражі. І дивіться, не так давно я публікував новину 11 липня. Увага всім уболівальникам. Як думаєте, хто візьме Кубок чемпіонату Європи? Голосуйте за фаворита і готуйтеся до незабутніх вражень, адже матч обіцяє бути дуже напруженим. Обирайте команду за допомогою одного з бонус-кодів Євро 2024 фінал 01 або Євро 2024 фінал 02. Коди діють з 11 по 14 липня до початку гранд-фіналу. Не забудьте зайти в гру з 15 по 25 липня, щоб забрати нагороди. І не хвилюйтеся, втішні призи також будуть. Коротше кажучи, тут дві команди, Іспанія і Англія. Я вводив відповідно перший бонус-код за Іспанію, вона виграла. Я думаю, дуже багато людей за Іспанію вводили код, хоч я й не розбираюся дуже в футболі, тобто я не слідкую за ним. Але перший бонус-код багато хто активував. І дивіться, що мені за це нарахували, так само, як і вам багатьом нарахують, коли ви зайдете в гараж. Бойове завдання виконано, нагорода, додано днів танкового преміум аккаунту 1, автоматичний вогнегасник 3 штуки, великий ремкомплект 3 штуки, велика аптечка 3 штуки, додано деколь кручений м'яч 3 штуки і особисті резерви, додатковий вільний досвід та досвід екіпажу за бій 3 штуки. Тобто непогані, друзі, нагороди, як мінімум, от дивіться, день према, потім розхідники, якщо їх продати, от, наприклад, чисто теоретично 90 тисяч срібла, плюс резерви і деколі, само собою. От такі от нагороди ми на халяву змогли отримати за цей бонус-код. Звісно, якщо ви активували перший, якщо ви активували за Англію, напишіть, що вам дали. Можливо, там були просто деколі, наприклад, і розхідники без дня преміум аккаунта. Ну, наприклад, це як втішний приз. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і пишіть в коментарях всю інформацію по футбольному прогнозу і по оцій активності, яка сьогодні стартувала. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.